Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний літній освіжаючий тортик Yogurette. Ну що, приступимо? Для цього беремо борошно, какао, крохмаль і розпушувач. Це все ретельно перемішуємо. Сухі інгредієнти змішалися, готові. Зараз беремо яйці, присолюємо чуть-чуть і чуть-чуть збиваємо. Як вони трішки збилися, додаємо ванільний цукор та цукор. Та все ретельно знову перемішуємо. Коли перемішалось ось до такої маси, додаємо молоко кімнатної температури. Трішки знову змішуємо та додаємо рослинну олію без запаху. Все, маса перемішалася. Тепер додаємо сухі інгредієнти. Гарно все просіюємо, ось ці комочки роздріблюємо і ретельно перемішуємо. Форма застелена у мене фольгою двадцять сантиметрів в діаметрі. Духовка розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Ось так проходжусь дерев'яною шпажкою, щоб вийшло лишнє повітрячко. І випікаю тридцять п'ять сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Корж випікся. Як тільки остигнув, ви зразу можете його розрізати. Я його обвернула харчовою плівкою на дві години. Тепер я його розрізаю. Дивіться, як він легко розрізається, на чотири частинки ділю. Підготувала роз'ємне кільце, вставила ацетатну плівочку і кладу перший корж. Зафіксовую і будемо робити крем. Беру двадцять п'ять грам желатину, розчиняю в воді. Всі пропорції я вкажу в кінці відео та в описі під відео. Тепер додаю йогурт, змішаний з свіжими вершками, і цукор. Йогурт беру Грего, не солодкий. Це все ретельно перемішую. Розчинила желатин в мікрохвильовій пічці, додаю трішки цієї білої маси і тепер легенько вливаю і перемішую. Все, розділяю це на дві рівні частинки. В одну частинку будемо додавати какао. Я його розвожу гарячою водою, перемішую і додаю в одну із частин. Гарно розчиняємо це все. І ось такий шоколадний крем у нас получився, дві маси. Тепер беремо нашу формочку з коржем і ось так поступово наливаємо білу шоколадну, білу шоколадну. Чередуємо, поки не закінчиться крем. Ставимо в холодильник, най він трішки пристине вже. Трішки пристинув, закладаю слідуючий корж.
Робимо слідуючий крем. Для слідуючого нам потрібні вершки тридцять п'ять відсотків жирності, цукрова пудра, маскарпоне та вершковий сир. Це все ретельно збиваємо ось до таких піків. Крем виходить дуже-дуже смачний. Перекладаємо його в кондитерський мішечок, беремо миту полуницю нарізану і ось так формуємо тортик. Накладаємо крему і зверху полуничку. Трішки робимо бортик з крему і знову крем. Вкриваємо нашу полуницю. Тортик вийде дуже освіжаючий і дуже смачний. Зверху прикладаємо ще одним коржем і знову покриваємо все кремом. Тепер забираємо наше кільце, ацетатну плівку. Тортик уже сформований, він тримає свою форму. Ось дивіться, який чудовий він вийшов. І будемо зараз оформляти. До цього крему додаю розтоплений гіркий шоколад, ретельно перемішую, і ось такий шоколадний крем у нас виходить. Перекладаю в кондитерський мішечок знову, насадка зірочка і формую ось такі квіточки. Проходжуся по кругу і знову другий шар, і так, поки не заповню увесь тортик. Ось такий чудовий тортик у нас вийшов. Зараз я вам покажу його в розрізі. Він був приготовлений для моєї дочки на день народження. Дивіться, розрізаю і показую. Він виходить дуже-дуже красивим, ну і дуже-дуже смачним. Якщо сподобався вам рецепт ось такого тортика літнього, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями та всім мирного неба над головою.